Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я поділюсь ідеєю, про яку я вам обіцяла розказати ще в попередньому відео. І хто слухав моє попереднє відео, пам'ятає, що я говорила про чизкейк. До речі, якщо ви не вмієте готувати чизкейк, можете написати в коментарі, і я обов'язково поділюся з вами рецептиком. Це дуже простий торт, який не потребує навіть випікання в духовці. Во всякому случае, по тому рецепту, по якому готовлю я. Але якщо ви не вмієте, не любите готувати торти, якщо ви не маєте на це достатньо часу, достатньо ресурсу і всього іншого, то не розстраюйтесь і подивіться це відео до кінця, тому що не тільки з полуничним чизкейком можна реалізувати цю ідею. Ідея буде полягати в тому, що коли діти прийдуть на урок, вони мають побачити сразу святкову атмосферу. Мають бути накриті столи, мають бути засервіровані, мають стояти там тарілочки, глечики, там з напоями, або там гарно розставлені там стаканчики з розлитими напоями. Має стояти якийсь торт. У мене був полуничний чизкейк, але ви можете підготувати не обов'язково торт, а, наприклад, там якісь смаколики, печиво, цукерки. Ну, розставити щось таке смачненьке, що ви не кожен урок купляєте дітям і що вони не їдять кожен урок в недільній школі. Для того, щоб вони відчули певне якесь таке неочікуване свято, щоб вони побачили, що це щось незвичайне, і на хвильки такого здивування вони вже захотіли поринути в цю атмосферу і вже пошвидше всістися за столи. І ось саме тут ви маєте зупинити дітей і сказати: «Стривайте». Але є одна умова для того, щоб прийняти участь у цьому святі. За столи може пройти і сісти лише той, хто буде відповідати певному дрес-коду. І назвіть якісь спільні риси в одежі, які притаманні всім дітям, які будуть в наявності у всіх дітей. Хай це буде або там спідниця, або брюки проходять, або певний колір, який спільний є у кожної дитини в одежі. Для чого це потрібно? Для того, щоб всі діти вашого класу відчули себе такими маленькими переможцями, які попали на це свято і їм пощастило. Ось, в той же ж самий час підговоріть когось із членів церкви підіграти вам і стати таким не відповідаючим дрес-коду гостем, який так само буде рватися на це свято, але із-за того, що він буде не відповідати дрес-коду, він буде змушений покинути це свято. І таким чином, коли ви розсадите всіх дітей і роздаси їм смаколики, ви зможете їм розказати притчу про весільний пір, який описаний в Євангелії від Матфія.
А ви зможете пояснити дітям, чому саме так важливо було на святковому пірі відповідати певному дрес-коду. Що таке духовний дрес-код? Що таке чиста, непорочна одежа в очах Ісуса Христа? Чому саме ми маємо перебувати в такому стані, щоб наше ходження перед Ним було схоже на таку чисту святу одежу? І це такий пласт інформації, який дітям дуже, з одної сторони, важко пояснити іноді, тому що, ви знаєте, іноді наші слова залишаються лише словами, коли вони не мають якогось практичного застосування. Але якщо ми проводимо аналогію із конкретною подією, яку діти самі пережили на власні очі, які стали учасниками цієї події, то вони можуть більш якісно запам'ятати, зрозуміти і навіть поставити себе на місце або тих, хто попали і залишились на тому весільному святі, або тих, хто не попали. І таким чином краще зрозуміти суть самої історії. Ось така ідея посетила мене при створенні власного чизкейку. Якщо вам цікавий рецепт, обов'язково напишіть мені це в коментарях, і я вам відпишу рецепт, як саме я його робила, тому що я його робила без випікання, холодного приготування. Дуже швидко, дуже просто, там десь вечір потрібно для створення цього чизкейку. Тому, якщо вам цікаво, пишіть обов'язково в коментарях. І, до речі, ставте лайки, запитуйте, коментуйте, підписуйтесь, тому що будь-яка активність на цьому каналі просуває це відео на більш цільову аудиторію. І таким чином більшість вчителів недільних шкіл можуть побачити цей контент і використовувати ці ідеї для свого служіння. А я дякую вам всім за увагу, бажаю вам мирного неба над головою і всього найкращого. З Богом!